Всім привіт! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось уже пройшло 5 діб від того моменту, як я підливала оцим яросом свою розсадку. Це у нас томат Маско, а це, що це таке? Багіра. Багіра. Ось так виглядає розсадка. Це я її всю підливала. Ось так вона виглядає. Набагато стала краще. Ну, цей Маско такий цікавий помідор. Я не знаю, як він там себе буде показувати з плодами, а сам на собі цікавий. Так що, друзі, дає результат цей ярус. Не знаю, що він там робить з ґрунтом, але розсада покращилась. Ще я сіяла от такий базилік. Червоний рубін називається. Так він посходив. Я його нічим не присипала. По методу Наталі посипала зверху, полила з бризгалки добре. Ось він так зійшов, але стояв сьогодні в одну сторону і повернувся до вікна був. Тому я його поставила ось під лампу. Завтра все перенесу в теплицю. Тут стояли в мене помідорчики, я їх уже висадила в теплицю. І треба цю всю розсаду теж туди перенести. Набагато краще почуває себе розсада у теплиці, ніж в хаті. Ось іще мій базилік. Тому обов'язково все це перенесу. Ось так, друзі. Так що є шанс підкріпити свою розсадку і ще отаким препаратом Ярос. Провірила, мені сподобалось. І вона така стала, бачите, товстенька, така гарненька стала розсада.
Тому місце цьому препарату повинно бути. Ось такий коротенький огляд своєї розсади на столі під лампою я вам показала. А зараз буду з вами прощатися. До зустрічі на каналі. Всім бажаю здоров'я та швидшої перемоги.